Здорово, пацани, я ще живий. Сьогодні на повістці дня у нас аніме, яке я не можу оминути просто так. Чому саме? Ось чому. Чим саме може сподобатись дане аніме? Це шкільна романтика, це фансервіс
Making the mother of all omelets here, Jack. Can't fret over every egg.
і це дундук на головному герої, якому дісталася топ-краля. Та не ця краля. Топ-краля навіть не під градусом. І ми можемо з точністю сказати, де і в яких моментах студія витратила зароблені шекелі на анімації. Чого тільки вартує анімація грудей головної героїні.
Хіба вона не прекрасна?
Але перед оглядом я дуже хочу наголосити на моменті того, що манга та аніме дуже сильно відрізняються по тематиці. Можливо, це у мене шиза, я чогось не розумію, але манга набагато більше розкриває тему косплею, ніж саме аніме. І мені добре зрозумілі коментарі тих самих поціновувачів Кітагави 137, який косплей взагалі не потрібен. У класичному розумінні косплей – це форма участі у фан-культурі, де люди перевтілюються в улюблених персонажів з аніме, манги, відеоігр, фільмів чи серіалів. Але з часом косплей вийшов за межі гри в перевдягання. Він став інструментом ідентичності. Через костюм і персонажа людина може висловити свою приховану частину себе, там сміливішу, слабшу чи агресивнішу.
Dragon becomes me!
Що також важливо, аніме не романтизує косплей як щось легке чи поверхневе. Тут показано, що це величезна праця, як і фізична, це створення костюмів, грим, позування, емоційна – це переборення сорому, невпевненості, страху оцінки, синдром відмінника, та соціальна праця – це виставлення себе на публіку. Манга технічно захоплена процесом, як обирати тканину, як правильно знімати мірки, як робити грим чи влаштовувати фотосесії. Ну і про романтику також не забули. А аніме ж обирає трішки інший шлях. Воно зглажує всі технічні нюанси, не заглиблюється в лекала і розкрої, а замість цього викручує на максимум емоційні сцени. Камера трішки довше тримається на поглядах, музика навмисно підкреслює темп моменту і, найголовніше, хімію між персонажами. Можливо, про музику я трішки загнув, бо аніме настільки повсякденне, що музика майже непомітна, але хоча б додає якийсь настрій. І, між нами кажучи, аніме розповідає якраз таки не тільки про косплей, але й про двох гусенят – Марін та Годжо Сатору, який має доволі дивний фетіш на ляльки.
Одного дня дідо показав Вакані свою ляльку, боже, що це так погано звучить, від чого той під враженнями вибрав свою залежність. Добре, що не доту, і на тому дякую. У мене ж там вже 6000 годин. Допоможіть. Не відходячи далеко від каси, наш посіродок має психологічну травму через якесь дівчисько, яке засміяло юного романтика через надмірне захоплення ляльками. Добре, що не як Кіра Йошикаге, бо чорт знає, що він з тими ляльками робив. І по всім законам аніме-будови наш Сатору Джоджо не має друзів. Він боїться контактувати із жінками, та єдиний його друг – це відрубана голова ляльки, яка сидить у нього в кишені. Буквально репліка Lollipop Chainsaw Man.
Chainsaw Man!
More like wheelchair man.
І щоб нашому тюхтію життя медом не здавалося, йому з небес на землю в буквальному сенсі звалюється Маріна.
Ай!
Благо без черепно-мозкової травми. І як ви розумієте, саме вона буде найбільшим двигуном нашого сюжету. Адже немає нікого краще, ніж дівчина із шилом в сраці. Після травматичного знайомства можна й представити цю лялечку. Марін Кітагава. Красуня, отаку, мрія отаку, дурна, незграбна, холоднокровна серцеїдка та основний любовний інтерес цього сезону. Вона популярна, товариська та впевнена в собі. Вона не ховається за масками персон, і в цьому її унікальність. Вона не зневажає диваків, не грає королеву школу та не соромиться своєї любові до отаку культури, ероге, візуальних новел чи аніме. І навпаки, пишається цим, буквально як я, кількістю своїх китайських симуляторів побачень.
My name is Walter Hartwell White.
Добре, що він нарешті зацікавився дівчатами.
І якщо без жартів, то роль Кітагави в сюжеті ніяк не можна відмінити, адже її роль – це не просто мати галочку для косплеєрок,
Годжо, чи шитимеш ти мені одяг для косплею?
Yes.
а пусковий гачок для трансформації Вакани Годжо. Він починає трогати дівчат, вливатися в тусовку косплеєрів, розуміти своє положення в соціумі, що люди мають в ньому потребу. І якщо він зникне, то це точно помітять. От якраз два останні пункти добре показані в арці про косплей-івент в школі. Шкода, що я не маю фізичного варіанту, але повірте на слово, там кілька глав посвячені тому, що Годжо не бачить значимості свого вкладу в перемогу. Весь сюжет починається наприкінці першої серії, коли Марін перетворюється у Віла Сміта, а Годжо погоджується на створення костюма для Марінет. Адже та в найбанальнішому жіночому репертуарі ніхуя не вміє, навіть стояти біля плити. І по причині такої безхребетності Вакани на початку історії він і погоджується на створення костюма, тим самим і занурюється у таку дивну і цікаву атмосферу косплею. Але перш ніж виправляти весь цей пиздець, що наробила Марінет,
What is that? What the f is that?
треба самому зрозуміти, що всім потрібно. А перш за все, це зняти мірки із самої героїні. Сама ж бо вона не може,
That's quite big. Impressive.
А сюжет рухати якось потрібно. Вся друга серія — це Absolute Cinema. Ця серія не тільки є відправною точкою для Вакани як костюмера, але як для метаморфози його як персонажа. А я, який перечитав 6 томів манги, можу з певністю сказати, що він не такий вже і поганий, але роботою він аж горить. Щоб правильно передати костюм, він навіть РОГ проходить, ще й з таким таблом, що навіть дідові того дивується. Після доволі пікантної другої серії Ванкувер шарахається від катафалка, як я від гарних дівчат в супермаркеті, що бісить не тільки мене, але й Кітагаву. Благо вона, як той чужий, підкрадається ззаду і хапає баночку на ринок підібрати матеріал. Адже косплей-івент вже скоро, а часу на виготовлення як у студента під час сесії. Як кіт насрав. Тому Бакуган Годжо дрочиться з тим костюмом і день і ніч. Як я над цим відосом навіть світла Джоджо не бачу. Результатом довольна не тільки християнка, але й сам Годжо. Хоч не хоч, але скіл у виготовленні куфайки він прокачує знатно. Якщо вже говорити про Маріну та Годжо як персонажів, то можна замітити кореляцію. Розвиток пацана можна помітити неозброєним оком, як він із тюхтія стає нормальним членом суспільства. Не хіка, не фрік, а просто щиро обожнює свою справу. Але от бідолашка живе в коконі. Вважає свої інтереси не чоловічими, але і за це я його люблю, бо він справжній, хоч і трішки бісячий. А в іншому кутку у нас картопляночка, абсолютний антипод нашому здоровилі, енергійна, молода гяру, але найголовніше, вона не засуджує нікого, навіть дотірів. Водночас вона показує приклад здорової жіночої сексуальності. Не нав'язливої, не для чужого задоволення, а як частини себе. Вона не соромиться свого тіла, образів, бажань, і це дуже сміливий і рідкісний підхід у романтичному аніме. Навіть враховуючи факт сезонної вайфу, вона рефлексує, вона сумнівається та боїться бути надто гучною. Саме тому їхній зв'язок такий щирий, вона бачить у ньому не просто того, хто просто допоможе їй із костюмом, а того, хто реально бачить, хто вона є насправді. Ця точка кипіння видна в моменті, як вона ридає, коли бачить, що Годжо, витрачаючи своє здоров'я, зшив її костюмчик. Навіть страшно уявити, що було б, якщо її не було в сюжеті. Але тим не менш, я хочу підсумувати все вище сказане. Порцелянка – це більше, ніж типовий романтичний сюжет із шкілярами. Це глибока, щира та дуже людяна розповідь про двох людей, які через спільну пристрасть, сам косплей, знаходять шлях один до одного.
Манга порцелянки занурює читача у тонкощі ремесла, у мистецтво створення костюмів та передає дух крафту, складність і красу косплею як способу самовираження. Водночас аніме робить акцент на емоціях, поступовому ніжному розвитку відносин між Годжо та Марін. Головний герой, а саме Годжо Сатору, із соціально безхребетної обеми росте у впевнену людину, що приймає себе і потрохи, але відкривається світу. А Маріна – це не просто весела дівчинка в косплеї, а яскравий символ сили, жіночої впевненості і свободи бути такою, яка вона є, навіть якщо це означає, що треба йти всупереч нашим стереотипам. Навіть я тут трошки знаходжу таку, знаєте, дивну аналогію, що кожному чоловіку треба жінка. Жінка, яка може його змотивувати на якісь подвиги, що не засудить і підтримає, яка б вона не була. А на даному моменті я буду з вами прощатися. Цілуйте траву, виходьте на вулицю, не сидіть довго перед екраном та лягайте спати не вранці. Покеда.